Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, маю можливість тримати домашнє господарство. Завдяки цьому домашньому господарству маю можливість утримувати свою родину і не тільки. Так що хочу зняти коротеньке відео знову по тому питанню. Кабан за 200 гривень, по 55 гривень і нічого. Мені то, в принципі, по барабану. Я в першу чергу хочу там показати, змотивувати і, можливо, десь дати людям якесь направлення. Тобто те, що я пройшов за свій такий невеличкий шлях, поділитися своєю інформацією. Я не умнічаю, нікого не хочу образити, не перекупа, не продавця, але хотілося б почути від вас, хто ж в цій ситуації винуватий, перекуп чи продавець, що така дешева ціна. Перекуп буде брати по тій ціні, по якій буде продавати продавець, і буде відштовхуватись від тої ціни і формулювати ціну вже на ринку. От, і продавати ту чи іншу продукцію, і ні один перекуп ніколи не був у мінусі. Але ті люди, які вирощують поросят, скільки б я це живу, постійно були моменти, що все там шабаї погані, ціни немає, але я мушу здавати, але ж ми спілкуємося, ну ті люди, які продають живою вагою і з перекупами, і запрошують їх, і спілкуються нормально, і ніхто ж нічого поганого про них не каже. Тобто вони виконують цю функцію, роблять за вас цю роботу. Але щоб цього всього не було, ви маєте можливість самі це зробити. Просто по знайомим, по друзям реалізувати порося. Одне порося продати, це не то, що я там беру з неба. Я сам не березанський, приїхавши в Березань, коли там розпочав тримати там перших поросят, між своїми друзями, знайомими кинув пушку, що буду різати порося, і його фактично продав. Тобто, якщо, ну, різавши для себе. І мені сподобалося, але тоді також, коли я рахував живу вагу, там заробіток був хрен цілих, хрен десятих. Так що цінуйте себе, пробуйте щось змінювати і напишіть, хто ж винуватий в цій ситуації. Хоч на сьогоднішній день м'ясокомбінати беруть, наприклад, свиней у комплексів від 72 до 75 гривень. Тобто зайшли, загуглили, подивилися ціни на цю неділю чи на іншу, які м'ясокомбінати скільки беруть. Але жива вага в різному регіоні, от Одеса пишуть 45. Ну це просто капець, каже, і ніхто не хоче брати. Понятно, тоді буде сало дешевше і м'ясо, тому що перекуп буде відштовхуватись від тої ціни, тобто є образливо. А все образливо із-за того, що люди не хочуть об'єднуватися ще в команди і підтримувати один одного. На жаль, я думаю, якщо по такій ціні тримати, то навіщо його тримати? Якщо для себе, то ще півбіди, тому що зарізали для себе, вже перевели м'ясо в гроші, так якби ви там пішли б і купували, то тоді вже бляха сума якась вилізе трошки більше. Але я думаю, продати порося то не є проблема через соцмережі. Я вже говорив, якщо хтось із моїх глядачів хоче щось змінити в своєму житті, показуйте, знімайте відео в горизонтальному форматі, говоріть, показуйте, як ви робите ту чи іншу продукцію.
Я виставлю на каналі, залишу ваші реквізити і, можливо, таким чином вас підтримую, бо там вже кажуть, ти собі ціну набивай. Я ціну не набиваю, я як продавав, так і продаю, кількість у мене невелика, одне порося в неділю. Мені цього достатньо на сьогоднішній день, тому що є купа, купа різних проблем і купа різних моментів. Спілкування з хлопцями і реалії життя, які є на сьогодні, вони збивають з ніг і в тебе в голові просто срач. От з вами зараз розмовляю про поросят, а реально в мене картина сьогоднішнього відео, яке скинув мені мій хлопчина, мій знайомий товариш, якому ми зараз також ремонтуємо машину, де лежать хлопці, які загинули, їх не можуть забрати, і вони лежать на відстані 4,7 кілометра на морозі. І, бляха, ти просто ця картина, і ти ще питаєшся якимсь дебілам розказати, що ти не верблюд, і ти нікого не повчаєш, ти просто хочеш допомогти, можливо, щоб люди стали добрішими, можливо, якось почали об'єднуватися, якось почали самі реалізовувати, пробувати. А хто ж у мене купе? А хто ж, кому ж воно треба? Пробуйте. Пробуйте, а якщо не виходить, то може якою зайнятися другою сферою діяльності. Та людина, яка займається перекупством, погана. Та людина, яка виробляє продукцію копчення і ковбаси, погана, тому що вона не свого робить. Та сировина була, є і буде, люди просто купують, переробляють, і це є нормально. Це ми робимо своєї продукції, от, поки є така можливість. Якби не було в мене свиней, я не займався свиньми, я також мог би брати сировину, переробляти, робити смаколики. І ви знаєте, це, мабуть, було б краще, чим тримати свиней. Це менші ризики, менше проблем, а вже обладнання, дякуючи за роки, у мене воно є. Так що, по скільки з'їдає свиня і чим годувати поросят, я думаю, що це така тематика якась дурна, і ті люди, які там пишуть, що там води у тих свиней, там ціла куча в тому м'ясі на хімії, тобто ви ж повинні розібратися, чому це все відбувається. От. І що ж воно таке? А свинокомплекса свині взагалі погані, а ви зайдіть у фору в АТБ, подивіться м'ясо, воно стоїть набагато дорожче, ніж на базарі. І то є нормально. І на рахунок води в м'ясі, ну, можуть бути міфи, можуть бути ні, але я думаю, що можливо, там деякі виробники, які вже продають м'ясо, роблять ін'єктором із затримувачем вологи в тканинах, так як я колись попав, там відео у мене було, як з маленької курочки роблять велику курочку. Але я думаю, все познається в порівнянні. Якби воно було таке погане, то на протязі 14 років, що я займаюся свинарством, цього всього б не було. Ми вже переламали не один десяток людей, не один стереотип людей по харчуванню. Деякі зі мною були по 3, по 4 роки, аж потім спробували, вигодували, зарізали і провірили. Ну а також м'ясо залежить ще від забою, тому що на м'ясокомбінатах свиней же не смалять так горілкою, як ми це робимо. От, при високій температурі. А там є шпарчан, який опускається свиня і обшкрібає волосяний покрив, обшкрібається і все. Ну, тобто там вже, ну, це таких беконних порід, і в основному що м'ясокомбінати, які там на м'ясо беруть, вони беруть там поросят 110, там 120 кг, це поросята від 5,5 місяців до 6, це є нормально. От. А ще є така тенденція по вирощуванню свиней.
Поросятко, да, там приходить полове созрівання, тобто свинку можна парувати там в 7 місяців, грубо говоря, да, вона вже там 5,5 гуляє, але щоб вагова категорія була не менше там 120-130 кг свинку. Ну, я парую більшими. То в 7 місяців полове созрівання можна вже її парувати, то яка ж у неї повинна бути вага? То давайте тоді оприділимося, що ж правильно, що ж неправильно. Можна годувати і соломою, теж вона не здохне, буде їсти, але чи вона виросте. Тобто по харчуванню то вже 13-те питання, хто як хоче, так і дроче. Але в першу чергу цініть себе, цінуйте тих, завдяки кому ви маєте можливість це робити. І, можливо, більше зараз не займатися критикою, а зайнятися чимось корисним. На сьогоднішній день дуже багато є варіантів для того, щоб себе задіяти, якщо вам нехер делать. Візьміть якусь машинку на ремонт, організуйте, поїдьте, заберіть у хлопців на евакуацію, сплетіть якусь сітку, зробіть якусь окопну свічку, зробіть якийсь концевик, переходник на міну. Ну, куча, куча, куча різних моментів є, і хлопці потребують нашої підтримки. І я думаю, сьогодні у нас рівно 3 роки, як ця пітушня напала на нашу землю, і ми ще й досі не роздуплилися. У мене таке відчуття, що тут у соціумі осталися тільки одні критики, яким по барабану, і вони думають, що їм там Трамп принесе, ще хтось принесе якусь перемогу. Я не лізу в політику, бо в цьому ділі зовсім от слова зовсім нічого не розумію. Але я розумію, що тільки в об'єднанні, в командній роботі можна дойти до тої чи до іншої мети. Ну, але ж у нас, особливо у мене таке відчуття, що ті, хто займається свиньми, вони, ну, я і раніше так колись спілкувався, а як, а що, то мені, та ні, воно тобі не треба, та то все неправильно, і то не так, і те не так. Але є люди, які реально самі працюють, показують свою роботу. І мій YouTube канал, коли я відкрив, кажу: "Боже, на що ти показуєш, вони ж зглазять тебе. Ото всі негаразди, всі проблеми тільки від цього". <coughs> Так що, друзі, то все дурня, просто робіть все правильно чи неправильно, а правильно кожен із нас рахує так, як рахує за потрібне. І ніхто нікого насильно не заставить купувати те чи інше м'ясо, ту чи іншу ковбаску, ту чи іншу курку, ту чи іншу річ. Так що всім миру, здоров'я і добра, сприймайте реалії життя, підтримуйте захисників, тримайте домашнє господарство і дякуйте тим, завдяки кому ви маєте можливість це робити. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. А 200 кг свиня по 55 – нічого. Це просто треш, просто крутяк. Всім пока.